Хтось говорить, за морями сонце світить, там життя неначе у раю. Тільки знаю я від мами, що любити треба землю рідною свою. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів.
Продовжуємо роботи з порядкуванню нашого парку здоров'я. Зараз проводимо косовицю, а також вирубуємо кущі і порослі, щоб тут було приємно відпочивати нашим мешканцям.
Хтось говорить, за морями сонце світить, там життя неначе у раю. Тільки знаю я від мами, що любити треба землю рідною свою. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів. Хтось говорить, за морями небо синє, там пророчать гори золоті. Тільки знаю я від мами, в Україні можна своє щастя віднайти. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів. А Я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині нам соловейко свій дарує спів.
Минулого понеділка ми розпочали косовицю в міському парку, а сьогодні в основному завершили її. Сьогодні знову у нас так чисельно, близько 50 косарів. Ми зробили великий фронт роботи. Парк в основному готовий до відпочинку, пляж впорядкований, риба є, рибалки, я бачу, вудять, карасі тягнуть, карпи також, так що все гаразд. Ну, дякую всім тим, хто сьогодні зібрався, а сьогодні тут в черговий раз комунальники, освітяни, депутати міської ради, представники громадськості. Робимо велику справу, і результат буде неодмінно. Всіх тих, хто сьогодні не встиг прийти до нас на Косовицю, а має таке бажання, запрошую на наступну середу. Це буде 21 числа о 6 годину ранку на вулицю Львівську. Ми будемо викошувати територію давнього єврейського кладовища. Дякую.